Вітаю, друзі! Дякую, що завітали на канал Рослини для душі. Сьогодні хочу зробити розпаковочку своєї посилочки, яку я отримала на новій пошті. Спочатку не хотіла вам її показувати, думаю, за таку ціну, більш за все, просто немає чого показувати. Але відкривши, я була приємно вражена. Тому хочу з вами поділитися, це зовсім не реклама, а просто от я замовила і дійсно досить непоганий посадковий матеріал. І до того ж, крім рослинок, які вже можна висадити, адже в нас немає морозу, я замовила ще й і насіння. Так от, на дворі зима, сіро, похмуро, немає снігу, а нам хочеться зелені яскравості у своїх садах. Звичайно, ми можемо посадити туї, сосни, ялини, але мені захотілося і кущів, зелених кущиків. І щоб це був не самшит, бо, чесно, він трішки набрид, особисто для мене, і не рододендрон, адже рододендронам потрібен кислий торф, а я не хочу з цим морочитись. Говорю так, як є. Звичайно, квітує рододендрон гарно, але ґрунт наш чорнозем, ну, для нього буде, мабуть, просто він там не виживе. Я почала шукати в інтернет-магазинах новинки, що ж є такого цікавого, що можна посадити, щоб було гарно і влітку, і взимку, і восени. І до того ж це ще і їстівний кущик. Вірніше, ягоди із цього кущика. Так от, замовила я калину, але не звичайну, калину зморшкувату. І коли я переглядала її на інтернет-сайтах, ну так, ну зелена, ну так цікава. Не скажу, що саме перше взяла і замовила в першому ліпшому. Ні, я шукала, де саме дешевше. От і знайшла. Дивіться, я замовила ось таких два кущика. Коли я відкрила свою посилочку, я була вражена таким зеленим, плотним, з однієї сторони зелений, а з іншої такий сіро-жовтий, іншого кольору має, плотний, ну, класний такий листочок, навіть до нього захотілося торкнутись, погладити його, але ж це так незвичайно, на дворі немає ніде листя, а тут є листочки, великі листочки, не маленькі, яйцеподібної витягнутої форми. Цей кущик до того ж квітує.
Квітує біло-жовтими квітами. Це, здається, травень, десь так. І до того ж цей кущ дуже швидко зростає. Він набирає розмірів до трьох метрів в висоту і до трьох метрів в ширину. Уявляєте, яка це величезна куля? А ще з нього можна вистригати зонтикоподібні форми, які зараз досить модні і популярні. Тож, чому б і ні? Чому б не посадити таку красу у себе в зимовий, для зимового саду? Якщо є квіти, то є і ягідки. Ягідки спочатку червоного кольору, але їсти їх можна тільки тоді, коли вони стають чорного кольору. Ось така от незвичайна калина. Тож я вам рекомендую швидко зростаючий кущ. Якщо от посадили маленьким, і вже через декілька років він у вас буде великий гарний кущ. І, до речі, ще забула, кущ може калини зморшкуватої зростати як на сонці, так і на півтіні. На сонці його потрібно частіше поливати, адже він може підгорати, так як і гортензії, наприклад. Але, тим не менше, я думаю, якщо поливати і мульчувати, то він буде чудово зростати і на сонячному місці. До ґрунтів цей кущ невибагливий. У нас чорнозем, звичайно, він любить дреновані, пухкі ґрунти. Ну, я думаю, в чорноземі він також чудово буде зростати. Ось так. А ще ось ця калина зморшкувата, один отакий от кущик коштує п'ятдесят дві гривні. Як на мене, це досить недорого. До речі, скоріш всього, що він двохрічка. Є живець, ось тут живець, і це його приріст річний. Коріння вже перевіряла. Коріння досить добре розвинене, не сильно обплітає горщик, не занадто обплітає горщик. Тобто це говорить, що рослинка розвивається і їй ще є місце, куди розростатись в горщику. А ще, крім рослинок, які вже зараз можна висадити, я замовила насіння. Куди ж без нього? Адже скоро, скоро, скоро пройдуть свята, а там ще трішки і вже лютий, і будемо з вами сіяти, адже світловий день уже і так почав збільшуватись, але ще недостатньо. Якщо ви не маєте підсвітки, то я вам раджу дочекайтеся середини лютого. І тоді ваша розсада буде чудово зростати і на вікні. Так, що я придбала? З насіння космос звичайний априкота. Так, двадцять насінинок, дванадцять гривень. Ну, це звичне. Далі, далі буде барбарис Тунберга. Отакий от мені захотілося виростити барбарис Тунберга з насіння. десять насінинок, чотирнадцять гривень. Так. Далі. Гравілат чилійський Белбанк. двадцять насінинок коштує чотирнадцять гривень. Так, далі скабіоза карпатська Perfect Blue. десять насінинок, також чотирнадцять гривень. Скабіоза кавказька – це багаторічна рослина, вона дуже гарна, ніжна, тендітна, такий блакитний колір, дуже класно підходить для квітників в природному стилі. Є така в зелених янголах, уже доросла рослинка, можна купити і висадити, але вона не така дешева, тож будемо сіяти. І ще одне, для мене це взагалі новинка, не знаю, вийде що чи ні, буду читати, адже мені хочеться, мені цікаво все ж таки виростити. Це магнолія кобус. десять насінинок, сорок вісім гривень. Цікаво, що вона прийшла ось в такому субстракті, він дещо вологий. Зараз обов'язково все це насіння покладу до холодильника. Ось я вам і показала все, що я замовила. Назву інтернет-магазину, кому цікаво, я напишу в описі під відео. Я не запам'ятала, я замовляла не одну посилочку. Так що дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Мені було приємно з вами провести цей час. Підписуйтесь і до нових зустрічей!